Ну що, народ, всім привіт. Що у нас сьогодні? Кульмінація. <laughs> Кульмінація по врожайності нашої сої. Скажем так, це, мабуть, буде печалька така, що капець. Чому я так кажу? Давайте я вам покажу. Вона рідка, та зелена, та стріляє. Ну, якось так. Лишити, щоб та достигла, вистріляє та, яка більша маса її. Зібрати зараз цю. Ну, я думаю, це буде правильніше. Нехай буде, хоч зберемо та, яка сухіша. Дома розсипемо, вона якби підсохне. Бачите, які є пагони, такі непогані пагони. Ось дивіться. Що з неї ще хотіти? В принципі, нормально. Але рідка, якби вона була зійшла так, як ми її посіяли, питань не було би. Тут був би нормальний врожай. А так ми місяць почекали всходів і нічого у нас не сходило. А посходило ось так. Ну нічого, побачимо. Чекаємо комбайна, десь він їде. Десь він їде. І будемо молотити. По-любому мені треба площу підготовити під посів пшениці. Тут, в принципі, ще більш-менш таке. Коротше, щось воно та буде. Я думаю, з півтони ми то точно візьмемо. Будемо на кривцуна рівнятися. Якщо тільки буде халепа, не будемо її більше сіяти. Попробуємо сіяти горох. Але знову ж таки, горох з 1,5 гектара, грубо говоря, це трохи забагато. Його для годівлі буде забагато. Він непогано сипить, горох також. Ну, якось так. Все, чекаємо комбайна і поїхали. Думаю, щось ми там намолотимо. Що, комбайн вже приїхав до нас. Ось такий фон покамість. Бачите, зелена є на краю. Нічого, чекати ми не будемо, бо тоді комбайна виловити. Зараз вони всі на соняшник перекладаються. Це один ще лишився, хто не переклався, його виловити це буде нереально. Можливо, трошки зелена. Ми її розстелимо, її не буде багато, і вона у нас буде сохнути на сонці. Не будемо її поки нікуди скидати, сипати на кучу, в беги не будемо сипати, просто дамо її підсушувати, перевертати. І так ми її досушимо. Але треба її зібрати і готувати площу під пшеницю. Мені пшениця більш важливіша, ніж соя.
Все, з Богом. Так, комбайник молоте, це вже є добре. Але є дуже, блін, такий момент, який мене розчаровує. Дивіться, скільки лишається сої. Половину. Судячи з зросту цієї культури по висоті, якраз наполовину вона зрізана. Нижче він її взяти не може, тому що горне землю. Але втрати колосальні. Це, звісно, культура така специфічна, я розумію. Краще він не зробить з таким, як зараз є, скажімо так, ростом даної культури. Але втрати колосальні. Просто колосальні. Ось тут поперечний більш-менш нормально забралося. Чому так, не знаю. Можливо, тому що тут декілька разів ходилося дисковою і це все діло вирівнялося. Напевно, треба його рівняти. Ця площа була не каткована, кажу зразу. Просто був культиватор, хто пам'ятає, і посів. Сою треба робити ідеально рівно, щоб її можна було забрати до пуття. Ну, це так. Це був пробний перший рік. Я думаю, що на наступний рік ми його будемо це все діло каткувати, рівняти якомога рівніше, в декілька заходів культивірувати. Але є і плюси. Рештки розкидаються повністю, не робляться вони валком, вони розсипаються повністю. Ось бачите. І тут забралось нормально, більш-менш. Але фон виходить красивий. Стебло ще зелене. Я думаю, що я сьогодні ще це діло все задискую, щоб ото зерно, яке впало, яке в стручкові, піде дощик, проросло за цих пару тижнів, поки ми будемо сіяти пшеницю. Перед посівом ще буде одна дисковка. І буде таким чином у мене сидерат. Ну, якось так. Молотим, подивимося, що воно буде далі. Вже краще не буде і гірше теж не буде. Поїхали. Коротше, народ, закінчуємо ми наш гектарик. Закінчуємо. І я вам скажу, там навіть у бункері щось всипало. Враховуючи навіть той факт, що воно до половини зрізано. Але ось тут, де більш-менш якби рівніша площа була, ще й непогано воно зібралося. Мені фон подобається, дивіться, яке рівнесеньке поле і чисте. В цьому теж плюс по сої.
Зараз ми сюди дискову переб'ємо, щоб оці всі насінинки посходили, і готуємося до пшенички. Поки молотимо, висипемо, подивимося, що вийде. Бачите, повний бункер, блядь, висипали. Висипаємо. А там ще є кусочок. Так, народ, сама соя, в принципі, непогана. Але ось ця зеленуватість і оці зелені стручки. Нічого, у нас є шайтан машина, вона його відкалібрує. Стручки ми лишимо окремо, соя піде окремо. Ще її висипемо, вона просохне, бо вона ніби вогковата. Ну, так як зеленим. І я думаю, що буде все good. Але дивіться, скільки всипало, бачите? Я здивований. Яка красота. Хто в темі, той зрозуміє. Що, народ? Не встигли ми зібрати одне, вже готуємо під посів друге. Якби якось так, да? В принципі, все чудово. Забрали ми сою, навішав диски, прилетів сюди дискувати. О, йо-моє, то я й не бачив. Дивіться, яка там красота, воно видно буде. Вон така хмаринка суне хороша. Ха, те ти що? Можливо, і дощик зараз пройде, а можливо, і не пройде. Так, в двох словах і погнали. Така красота виходить дисками. Таке ось було. Мені подобається, що рештки розвіяні. Нема таких валків. Тут на крайняк, якщо навіть і не буде нічого, дощу я маю в виду, що ми другий раз не будемо дискувати, тут можна зразу досіяти. Воно все в землі основне. Ну, звісно, я планую ще пройти по другій діагоналі. Зараз ми вдарили діагональ так, не ми, а я. Ось так вдарив діагональ відносно рядка, бачите, видно. А потім ми підемо ось так. Другий слід і будемо сіяти. Та ти що, диви, яка там хмаринки якісь сунуть, чорне таке. Може, справді дощик буде.
Дискується непогано, але твердо, дуже твердо, сухо. Дощу у нас нема. Щоб ви розуміли, ось тут дощу не було, да? А от там, де от видно вишку, і трішки правіше. Вчора ночою такий дощ злив, що там неможливо в поле вийти. Настільки все налипає. А в нас ні грама не впало, взагалі ні міліметра не випало. Так, ну нічого. Я думаю, що у нас дощики теж пройдуть і буде все добре. Зараз я це все діло переб'ю, запорпаю в землю. Та соя, яка впала, вона повинна зійти, якщо піде дощик. Ми її ще раз дискуємо. І це буде така собі органіка, такі собі сидерати. І я думаю, що це все буде краще, ніж нічого. Якщо щось робити, щось буде. Якщо нічого не робити, то нічого не буде. Згідні зі мною. Ось такі є рештки полишалося, ну нічого, вже як є. Краще воно вже не буде. Вже як є. Так, все, печемо. Печемо, бо може і справді буде дощик. Бачите, яка хмаринка суне. Там сонце світило. А тут хмаринка така появилася. Може і натягне до вечора. Погнали, все, дискуємо далі. Глибина, ще покажу глибину приблизно. В принципі, нормально. Перемішує. Їсть у другою передачею. Важко йому йде, важко, бо дуже твердо. Але, все, погнали.
Так, народ, дивіться. Ось це місце, ці полоси. Я проходив тут декілька разів, так як клин був там. Подивіться, яка градочка. Красота, просто красота. Це якби все так розробити, але це треба походити зо три сліда, а то й більше. Ось навіть видно, бачите, як відрізняється. Де в декілька слідів, а де в один. Ось тут в один. Пішло, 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 пішло. А тут три. І земля, звісно, розроблена. Ну нічого, загальний фон получився ось такий. Все, їдемо додому. Зараз покажу сою висипали. Як виглядає соя, скільки її вийшло з цієї діляночки. Погнали. Так, ось вийшла така кучка невеличка, зелені стручки. Багатенько їх є. Тут купка, всередині є, під низом. Вон купка. Ну, основна маса, в принципі, більш-менш нормальна. Немає лободи, немає бур'яну, чистенька, хороша. Скільки тут не знаю, але більше, трошки більше бункера вийшло.
Все, кому сподобалось відео, з вас лайкос. Коментуйте, хто що хоче сказати. Всім дякую за увагу. Всім гарних врожаїв.